Дев'яті куценківські читання відбулися в Кіровограді. Їх проводять у день народження літературознавця, критика, вченого письменника Леоніда Куценка. Він народився в Ульяновському районі у сім'ї учителів. Працював у школі, потім довгий час в Кіровоградському педагогічному університеті. Життя його трагічно обірвалося у грудні дві тисячі шостого року. Леоніда Куценка збила машина на одній з вулиць міста. Вшанували пам'ять відомого земляка у музеї Івана Карпенка-Карого. Цьогоріч доповідачів майже сорок. Присвятили літературно-краєзнавчі читання двадцять п'ятій річниці незалежності України. Леоніда Куценка, Леонід Куценко дуже любив свій край і був справжнім патріотом, згадують його колеги. Саме він зробив вагомий внесок у розвиток української літератури. Відкрив широкому загалу ім'я Євгена Маланюка, одного із кращих поетів української діаспори.
двадцять п'ять років незалежності. А Леонід Васильович брав активну дуже участь у тому. Він був і членом руху, і членом Організації українських націоналістів, і членом просвіти, який дуже багато робив саме серед студентства, серед громадськості місця, міста й області нашої, для того, щоб ця незалежність наша державна утверджувалася.
Людина порядна, доброзичлива, яка випромінювала тільки позитив. Це данина шани і пам'яті цій людині, яку ми добре знали, який дуже часто бував в нашому музеї і який зробив багато дуже цінних подарунків для нашої колекції музейної. Це особисті, в першу чергу, особисті речі знаного українського поета Євгена Маланюка.